У селі Веселівка жило собі подружжя, Іван та Оксана. Жили мирно, поки до них не переїхала теща Галина Петрівна. А все через те, що в місті їй повітря не підходило, а ще інтернету нема, як на базарі не підключать той Wi-Fi. Спершу Іван терпів. Але одного дня теща оголосила: у вас тут, зятю, Wi-Fi слабий. Я завела козу Зіну, і тепер з її сараю ловить краще, ніж у хаті. Я вам, зятю, поставлю антенну на роги, і вже прикручує металевий дріт до кози. Іван мало з лопати не впав: що ви робите, Галино Петрівно? Коза ж не тарілка супутникова, але розумніша, ніж дехто, парирувала теща. Село реготало. Особливо, коли одного ранку коза Зіна почала транслювати Wi-Fi на всю вулицю, а сусід Василь дивився футбол просто з хліва. А потім ще й депутат приїхав перевіряти розвиток цифрової інфраструктури. Побачив козу з антенами, хлів із планшетом і тещу з дроном, і вручив їй грамоту за інноваційний підхід до сільського зв'язку. Іван не витримав і сам почав водити екскурсії, а ось наша Зіна. Смарт-коза. п'ять джі, тільки замість батареї – капуста. Після того, як теща Галина Петрівна стала цифровою знаменитістю і отримала грамоту за інновації, до їхнього двору почали заїжджатися журналісти, айтішники і навіть якісь стартапери з Києва. Один з них, з борідкою та у вишиванці, підійшов до Івана: ми хочемо зробити інвестицію у вашу козу. У неї потенціал. Може навіть власну соцмережу створити, Козаграм. Шо, коза буде сторізи постити? Перепитав Іван. Уже постить. Втрутилася теща. Вчора виставила фото з селфі-палицею і підписала: жую капусту, думаю про штучний інтелект. Але найсмішніше сталося, коли теща вирішила прокачати Зіну ще більше. Вона встановила солярну батарею на спину, щоб та не залежала від електрики. І що ви думаєте? Коза почала блиматись уночі як маяк, а літак з Європи, що пролітав над селом, збився з курсу, думаючи, що то новий аеропорт Веселівка Інтернешнл. У результаті в селі відкрили нову туристичну програму «Цифрова екосистема з козою». All-inclusive, Wi-Fi, вареники і вібраційна гойдалка з коровачиної шкіри. Іван махнув рукою, хай уже буду директором стартапу. Все одно телевізор теща забрала собі в спальню.